Слава Україні! Головні події області та країни далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. У Румунії після нової атаки Росії на Україну знову виявили уламки дрона. Вони виявились розкиданими на площі в кілька десятків метрів. На місце направили гелікоптер військово-повітряних сил Румунії, який збиратиме докази. Прем'єр Румунії закликав не турбуватися через уламки дронів на території країни та зауважив, що це уламки дрона, який збила українська армія, і в них не було вибухівки. За словами уряду країни, ситуація знаходиться під контролем. Служба безпеки України викрила нові схеми для ухилянтів та заблокувала ще п'ять каналів нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За гроші зловмисники допомагали своїм клієнтам виїжджати до країн Європейського Союзу на підставі підроблених документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. За даними слідства, вартість таких послуг становила до восьми тисяч доларів. У Рівному військова контррозвідка ес бе у затримала директора обласної філії одного із приватних університетів. За хабар посадовиця гарантувала позачергове зарахування до вищого навчального закладу із правом відтермінування призову. Надалі вона обіцяла студентам відправити їх за кордон під виглядом навчання у партнерському закладі освіти в одній з країн Є С. На Закарпатті Служба безпеки ліквідувала ще два канали нелегальної міграції за межі України. Ухилянтів справляли через річку або переводили через кордон лісовими стежками. Крім цього, правоохоронці викрили трьох ділків у Івано-Франківській області, які виводили ухилянтів за кордон через важкодоступну гірську місцевість. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. У Старокостянтинові шукають інвесторів для реставрації та відновлення собору і вежі шістнадцятого століття. Нещодавно у столиці презентували відповідний проєкт. Щоб відновити комплекс, міська влада та громадська організація «Старокостянтинівське козацтво» представили проєкт щодо реставрації. Вони хочуть знайти інвесторів, щоб відродити пам'ятку. Зараз проєкт пройшов державну експертизу і має затверджений кошторис. Відновлення проходитиме у кілька етапів. Також хочуть облаштувати територію біля пам'ятки та обладнати її інклюзивною інфраструктурою. Ухилянту з Ізяславщини дали три роки в'язниці та заборонили виїзд за межі села. Мешканець села Ліщанель Ізяславської тергромади пройшов військово-лікарську комісію, його визнали придатним до служби. Але від повістки він відмовився і не прибув до військової частини для проходження служби на вказану дату. На суді ухилянт визнав свою вину та розкаявся, та зазначив, що має допомагати батькам виховувати менших братів і не хоче проходити військову службу. Ще однією підставою відмови він назвав те, що проходив лікування в сімейного лікаря.
Але в Ізяславському медзакладі немає інформації, що він звертався за медичною допомогою. Відтак, суд визнав чоловіка винним в ухиленні від мобілізації, йому призначили покарання – три роки позбавлення волі. Також, згідно вироку, чоловік не має права покидати межі села без дозволу прокурора або ж суду. Суд покарав наркоторговця з Хмельницького. Протягом декількох місяців чоловік займався бізнесом з продажу канабісу, амфетаміну наркозалежним особам в обласному центрі. Його затримали у травні цього року в ході проведення оперативних заходів. При обшуках правоохоронці вилучили електронні ваги, розфасований та готовий до продажу товар, також психотропні речовини, сухі наркотичні рослини, мобільні телефони та картки мобільних операторів, які він використовував для спілкування з клієнтами, гроші, отримані від продажу наркотиків. Його засуджено до шести років шести місяців позбавлення волі з конфіскацією усього майна, окрім житла. Дев'ятирічна дівчинка із Кам'янця обрізала волосся, аби допомогти військовим. Донедавна дівчинка мала довге волосся. Свою косу Софія ростила чи не з самого народження, а днями обрізала її під коротке каре. Про це повідомив волонтер Володимир Черняк. Спершу дівчинка планувала відрізати волосся, а виручені гроші пожертвувати онкохворим діткам. Але війна внесла свої корективи. Маленька кам'янчанка вирішила передати кошти нашим воїнам та підтримати великий збір для вісімдесят сьомого батальйону територіальної оборони, який дислокується в Кам'янці-Подільському. Софія передала фонду чотири тисячі гривень. Діти печуть смаколики, плетуть браслети, виконують роботу по домогосподарству та збирають кошти для Збройних сил України. Кожен з нас може більше, ніж уявляє. Потрібно йти далі і не зупинятися. Разом до перемоги. Дякую, що залишаєтеся з Першим Подільським. Слава Україні!